І сережки можете чуть поправити? Давайте ага. Я вас поправлю. Да, да, да. І чуть-чуть ще раз ззаді волосся. Можете як будто би чуть-чуть спертися. Если у вас получается. Чуть-чуть в мою сторону, да.
Крокодил.
Чуть-чуть. Ще в мою.
От себя, от себя, от себя, от себя, от себя.
Це як таке повернення в минуле життя, тому що в минулому життя на фотосесії ходили досить часто, там приурочували до якихось сімейних свят, тобто або день народження, або річниця подружнього життя, якийсь такий маячок в довоєнний стан.
Два, три.
Отлично. Хорошо.
Так, да. Есть. Все, отпускаю.
Спасибо большое.
Пожалуйста.
Ну, допомагає подолати той стрес, який все одно сидить всередині кожної з нас. Ти розкриваєшся, ти почуваєш себе впевненішою, ти щасливіша.
Они упадут? Так, а глазочки сюда.
І всі жінки опинилися в нашому місті через війну і зараз проходять дуже важкі випробування. А ми хотіли б нагадати їм про те, що вони чарівні і надзвичайні. І хоча б, хоча б на декілька годин е- занурити їх в атмосферу, коли вони б могли розслабитися, змогли знайти ресурс, щоб завтра знову виходити і працювати, знаходити своє місце в цьому світі.